Сьомого скликання. Кількість депутатів зменшилась, якість роботи, будемо сподіватись, покращиться. Сергій Віталійович зараз нам розкаже загалом про сесію і про плани, мабуть.
Ще раз всім доброго дня. Перш за все хочу подякувати голові Т В К і членам територіальної виборчої комісії за те, що вони спрацювали досить оперативно, досить швидко, досить якісно. Ми вперше за багато років не маємо судів, оскаржень і практично немає скарг. Причому, що задоволені всі учасники виборчого процесу, всі політичні сили. Сесія пройшла сьогодні достатньо прогнозовано, швидко, тому що попередньо було, було чимало перемовин між керівниками різних політичних партій і фракцій, де ми обговорили попередні рішення, які мають бути прийняті сьогодні, і стосовно секретаря міської ради, і стосовно виконавчого комітету, і стосовно комісій, які мають працювати в міській раді. Тому сьогодні прийняті головні рішення, які дають можливість повноцінно далі працювати в міській раді. Це перше, обрано секретаря міської ради, обрано виконавчий комітет міської ради, створені комісії депутатські, є персональний склад комісії і є голови комісії. Є необхідність якомога швидше проводити чергову сесію, тому сьогодні підпишу розпорядження про скликання чергової сесії міської ради на двадцять четверте листопада. За цей час сподіваюся, що депутати в зв'язку з тим, що вони прийшли всі з новими силами, з новою енергією, з новим бажанням працювати, зможуть опрацювати якомога більшу кількість рішень, а їх є готові вже близько п'ятсот рішень, які потрібно вносити на розгляд сесії міської ради. І двадцять четвертого числа ми проведемо вже повноцінну робочу сесію. Якщо у вас є запитання, готовий дати відповіді.